Life. У нас є 6 видів доходів. 4 з них пасивні і закладені саме в маркетинг. І сьогодні ми поговоримо про них. Перший вид доходу – це різниця. Як сьогодні Валя вже розказувала, можна заробляти на різниці. Що таке різниця? Людина, яка зареєстрована в компанії, має 20% знижку. І коли ми зайдемо до себе в кабінет, в нас, в нашому інтернет-магазині, хто знає, що в нас в кабінеті є свій інтернет-магазин? Підніміть руку. Ну, багато знає. А хто ще не знає, попросіть своїх спонсорів, він вам підкаже, де зайти і де подивитися. В нашому інтернет-магазині є дві ціни. Одна повна 100% ціна в гривнях, а одна бальна. Наприклад, гель 39, 125 і 100 балів. Можна взяти продукцію за 100 балів, продати за 125 і 25 заробити. Так, як казала Валя, один бере, другий продає. І так можна теж заробляти. Це кому потрібно вже гроші. Це активний вид доходу. Взяв, продав, взяв, продав, можна продавати 10 тисяч, набрав продукції на протязі місяця, продав, заробив скільки на 10 тисячах? 2 тисячі. На 20, 10 тисяч взяв, на 20% 20 тисяч. Ой, 2 тисячі заробив, правда? 2 тисячі заробив. Можна і більше заробляти, але це активний вид доходу. А в мене була пасивний вид доходу. Далі слухаю. Далі наступний вид доходу – це зворотній бонус. Вот. І вже оце пасивний вид доходу. Чому це пасивний вид доходу? Всі ви, напевно, знаєте, що коли людина зареєструвалася в компанії, вона стає споживачем, накопичено вона набирає чи сама, чи своїми знайомими на 3000 балів, і вона стає постійним споживачем. І вже з статусу постійний споживач компанія повертає 10% зворотнього бонусу. Наш компанії платять не за продажі, а за покупки. Хто чув таку фразу? Чули. Так? І далі, коли людина набирає взяла 3000 балів, і вона вже стає партнером. Партнер має 15% зворотнього бонусу, потім 6 тисяч зараз стає керівником 20% зворотнього бонусу. Де тут, скажете, пасивний дохід? Так?
Ми цю продукцію купляємо собі в магазинах, всюди, всюди, так? І наша продукція – це і засоби гігієни, ви вже знаєте, і продукція на оздоровлення, і по догляду за будинком. Ми її купляємо, ми економимо свій сімейний бюджет. Ми її купляємо по 20% знижці, і нам ще компанія додатково нараховує гроші за те, що ми купляємо в компанії. За покупки наші. І ще тут є схемки такі, ну зараз ми не будемо прораховувати, хто має можливість, можете сфотографувати, а хто ще сам не знає, зверніться до своїх спонсорів, вони вам розкажуть, як отримати оцей відсоток, як отримати оцей зворотній бонус. Наступний. Наступний вид доходу – це авторський гонорар. Це авторський гонорар, він нараховується зі статусу керівник. Зі статусу керівник, коли у вас в першому поколінні є один керівник, ви отримаєте 3% авторського гонорару від першого покоління. Коли у вас в першому поколінні два керівника і більше, ви отримаєте 3% авторського гонорару з першого і другого покоління. Коли у вашому першому поколінні є три керівника, ви маєте 3% авторського гонорару з першого, другого і третього покоління. І чому важливо знати оці види доходу? В нас в компанії, щоб досягнути великого успіху і мати пасивний дохід, сам цього не зробиш. Потрібно запросити в команду до себе партнерів, які б хотіли мати то, що подібні цілі, такі, як і у вас, які б хотіли мати великі доходи, бажані достатні доходи, і допомогти їм цього досягнути. І коли ми допомагаємо їм у цьому, вони ростуть по кар'єрних сходинках. І зараз, набігаючи наперед, буде наступний вид доходу, але це буде потім. Поки що про авторський гонорар ми його між собою ще називаємо, що це соціальна гарантія. Чому? Наступний вид винагороди зараз поясню чому. Подивіться, наступний вид – лідерська премія. Лідерська премія нараховується від статусу директор. І розберемо на прикладі. Коли ви подвійний діамантовий директор, так? Подвійного діамантового директора в першому поколінні можуть бути споживачі? Можуть. Подвійного діаманта може бути керівник, може бути директор в першому поколінні, може бути консультант, директор, управляючий, діаманти, подвійний, потрійний і так далі. Може навіть бути майстер.
Може, хто би хотів своє перше покоління майстра? О, <laughs> так. Тепер дивіться, як нараховується лідерська премія. Наприклад, ви на статусі подвійний директор, подвійний діамантовий директор лідерської премії по маркетингу скільки положено? Ну, українською мовою має бути 8%. Йому нараховують 8%. Тепер він отримує лідерську премію від всієї своєї особистої групи, від своїх споживачів, постійних споживачів і від своїх партнерів. Скільки він отримує? 8%. Так? Від своїх керівників і від всієї їхньої групи він отримує скільки? 8%. Від своїх директорів, від свого директора і від його всієї групи він отримує скільки? 6%. Так, різниця. І так далі. Зрозуміло принцип. Просто за різницю отримує. Потім подвійний діамант, в нього є діамант. Від нього до діаманта 1%, так? 1%. Потім в нього в компанії є подвійний діамант. 8 і 8. Лідерської премії скільки? 0. І здавалося, для чого працювати на успіх свого партнера? Ну, з такої, знаєте, такої меркантильної теми. Для чого? Подивіться, діамантовий директор, в нього товарооборот, хто знає, має бути? От з трьох поколінь. 90 тисяч, так? Потрійного діамантового директора, наприклад, у вас, ну, подвійний діамантовий директор, скільки товарооборот з трьох поколінь? 180 тисяч. Що більше? 90 чи 180? Більше 180, так? І 90 тисяч це тільки в трьох поколіннях, так? А лідерська премія виплачується на всю глибину. І подвійного діаманта на всю глибину може бути, чи діаманта на всю глибину, не 180 тисяч, а 300 тисяч, півмільйона навіть може бути. Навіть і більше може бути, як так, півмільйона легесенько може бути. І порахуйте собі, 1% від півмільйона – це скільки? 5 тисяч гривень пасивного доходу. Пасивного доходу. Діамантовий директор, він вже сильний лідер, він вже працює своєю командою сам, а ви від нього маєте тільки 1%, називається тільки 1%, але це є в мене найбільша винагорода. Ну, зараз авторський гонорар і лідерська премія однакові, але раніше найбільша винагорода була це лідерська премія.
О, і ведемо до того, що подвійний діамантовий директор і подвійний діамантовий директор. Нехай буде в того діаманта і в того діаманта 0%. Але залишається соціальна гарантія. Назад, будь ласка, так. Соціальна гарантія. Немає значення, на якому статусі ваш партнер, навіть якщо ви від нього, від його команди не будете мати вже доходу лідерської премії, у вас залишається авторський гонорар. І не 1%, а 3%. Що більше, 1% чи 3%? 3%. І тим більше, і ще й товарок більше. Так, наступний ЧВК. Так, і ще один вид доходу – це премія топ-лідер. Це найкрутіша премія в нашій компанії для тих, хто хоче отримувати достатній пасивний дохід. Це найбільший товарооборот в структурі, якщо правильно побудована структура. Зіра Сіріаніна за 2 чи за 3 роки, Зоряночка, підкажи, вона відкладала два види доходу. Ну, не один вид доходу, але дохід з четвертого покоління і з п'ятого покоління премію топ-лідер. І за ці гроші вона купила квартиру собі в Сімферополі.
Да, за 2 роки.
Ті 2 роки відкладала, бачиш, 2 роки. Тільки за оцей вид доходу.
Алла, вона в Києві за 2 роки купила.
А, в Києві. О, в Києві. В Києві купила квартиру. Наступний. Так. І ще є ще один вид винагороди. Перший вид — різниця, вони не закладені в маркетинг-план. І оцей останній вид винагороди, інформаційний центр, також не закладені в маркетинг-плані. Бо вони активні види. Купив, продав, а тут також відкриваєш інформаційний центр і там працюєш. А всі решту, чотири, другий, третій, четвертий, вони є пасивними. Також можна отримати винагороду. Багато людей. Як виплачується винагорода інформаційному центру? Інформаційний центр можна відкрити зі статусу директора і вже мати свою власну справу. Це може сімейна бути справа, от як дівчата. Валентина Володимирівна, Валентина Семенівна з дівчатами. Вони мають свої інформаційні центри, і це вже не одна людина працює, а ціла сім'я, ціла династія. О, і дуже наступний можна заробляти. І компанія платить 20% від закупок інформаційних центрів. І так, подивимося.
Величина доходу партнерів New Life. Що тут у нас є? Зворотній бонус, авторський гонорар, лідерська премія, премія топ-лідер і винагорода інформаційного центру. Базарний Микола Борисович дуже щедро ділиться доходами компанії з нами, з партнерами. Він, якщо все підсумувати, він 66% дає нам мережу, нам, партнерам. Тільки працюй і бери. І я всім вам бажаю, щоб ви змогли працювали так, щоб ви змогли отримати всі види винагороди і мали тут достатній дохід, такий, який ви собі бажаєте. Успіхів вам, достатку, процвітання, слави нашій компанії і слава нашій Україні!
Героям слава і поважаємо!